Дівчатки, дякую всім вам, що ви нас підтримуєте, що ви нас підтримуєте, що даєте нам змогу вижити. Дякуємо вам дуже. Хай вас Бог хранить.
Обстановка по, по місту, як, як завжди, напружена. Всегда постійно йдуть обстріли. З утра були каби, ближче до сніданку були прильоти градів, арта. Ну, за те, що суха погода, дуже суха стерня, і воно вітром все дуло на будинки, і після того займалося будинок.
Іди, іди, іди сюди, іди, іди, можна, можна, іди. Обстріли кожного дня. Обстрілюють, обстрілюють, ну ми вже так попривикали до цього. Ну як, привикнути до цього неможливо, неможливо. Ну ми вже, навіть собачки, собачки наші, вони знають, якщо йде приход і виход. Приход, вони ховаються, біжать. А якщо е, наші хлопці, вони вже сп- сп- спокій...
Тобто, якщо вони отак спокійненько лежать, то можна бути спокійним.
Да, да, можна бути спокійним. Нещодавно упав дрон, отам ось на вулиці тут далі, упав на подвір'я. Ну, людина залишилася жива, він був у дворі. Це дівчинка. Я, я кричала, кричала, я, я так кричала. А це, а це хлопчик. Ось які гарнюсі. Вони в нас усі ж у хаті з нами, отут всі товчимося. От, у нас одна, дві комнати, в одної упав повністю потолок, як отут кап зірвався був через дом. От. Винесло все, і двері, і вікна, і, і, і усе, дівчата, і криші, нічого не було, нічого.
Та не бачу, їх троє тут.
Ліза, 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 ще троє котиків.
Троє за ними доглядаємо і кормимо. І вони наші вже, вони лащиці.
Та і, і лічимо, і лічимо їх.
І вони наші, наші.
Ну,
Хто, якщо не ми із супругою, будемо за ними доглядати?
да, скільки
Ми варимо кашу, ми варимо лапки, там раточки, ще що там, шкурки нам з Запорожжя привозять.
ратички, шийки, шкурки привозять, да.
Ми покупаємо, варимо, це все колотимо, додаємо корміка. Так що утром, вечором ми в заботах завжди.
Два рази в день. Два рази.
Може, вам води налить?
Бусечка.
Нам спочатку і моя сестричка, вона скільки мені: "Люба, виїжджайте, тут як е, оце гахнуло було страшне, понятно, ми в шокі, нас оглушило, контузія, все. Ну, ми нікуди все одно не виїхали. Нам приїхали з церкви, допомогли нам, нам накрили кришу, нам там, ну, в общем, допомогли, позабивали вікна, в хаті темно. От. Ну, ну нічого, ми живі і будемо жити. І я казала і кажу, що все, е, Оріхів відбудують. Да, він дуже розбитий, дуже розбитий, але його відбудують і буде тут вирувати життя.